Доброго дня, шановні ліцеїсти!
Це 15-й ювілейний випуск з нашого ліцею. Дуже важливий день для нас, для нашої роти, для ліцеїстів в цілому. Дуже пам'ятний, ми його надовго запам'ятаємо.
Планую служити на захисті України, отримати звання та стати офіцером, який буде захищати не тільки кордони країни, а й цивільних людей.